Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті отака от техніка, <clears throat> назва її Poulan, или Poland, или Poland. Кожен говорить по-різному, але сенс один і той же. Це виробництво, як то кажуть, хускварнівське. Такої самої формовки йшли партнери, такої самої формовки йшли долмари. Грубо кажучи, бюджетна техніка від Хускварни. Ну, якось так. Вони вже своє віджили, запчастини ще є на них, але якщо бажаєте щось оригінального, то вже оригінального немає нічого. На Husqvarna 137, 142 запчастин оригінальних вже не випускають, наскільки я знаю. А там, ну, я можу, як то кажуть, помилятися. І що хочу додати, як вивести з ладу ремонтника. Це притягти техніку і сказати, мені потрібно відрегулювати, і прямо зараз відрегулювати. Ну я ж тобі грошей плачу, ти зроби прямо зараз і все. Ремонтувати мені не потрібно, мені потрібно лише підрегулювати, тому що вона давиться. І загострити ланцюжок. <clears throat> Ланцюжок показую. Зуб є, зуба нема, зуба нема, зуб є. Де там далі? Зуба немає, зуба немає, зуба немає, зуба немає, зуба немає, <laughs> зуба немає. Коротше, беззубий ланцюг для діагностування, як то кажуть, техніки, там штіля, там хускварни і так далі, тому подібне. І він, до речі, коштує грошей, цей беззубий ланцюжок. Ну, якось так. Що ще хочу по ній сказати, що не все так легко і просто, як здається, для багатьох клієнтів. Тут не може обійтися, ну, люба техніка не може обійтися безпосередньо самим регулюванням. Самим регулюванням техніка може обійтися лише в тому випадку, якщо клієнт купив нову, і то не факт, або там вона у нього працювала, там все добре, і хтось, як були випадки, хтось там вирішив там полізти в карбюратор і щось підкрутити. От тоді, можливо, лише такі, як то кажуть, ну, якщо можна назвати ремонтом цей ремонт, то тоді, можливо, там щось підрегулювати. А так, регулювання, ну, це до одного місця.
Так. Ланцюг шину в сторінку. Що потрібно перевірити? Це люфти вверх-вниз. Чи є вони? Ну, тут там щось люфтить. Зараз розберемо, доліземо <clears throat> до свічки. Шланги тут також вони пересихають, дубіють, тріскаються, і потрібно їх міняти. Щоб поміняти шлангуліки, потрібно мати, як то кажуть, вправність хоч якусь, щоб туди їх зашилити. Фільтр стоїть тут з такого плану поролончик на партнерах, на поланах. Poulan, до речі, перший раз, як то кажуть, вирішив відремонтувати. Зазвичай були партнери. Смисл один і той же. Виглядають вони однаково. Свічка чорна, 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 чорна. І зазор занадто великий. Свічка Bosch написано, але наскільки розумію, якщо оригінал, то ще отут от на оцій ось кайомочці повинно щось бути набите. Ну, але з мене такий спеціаліст, звісно. Звісно. Текс. На такій техніці часто буває, що репаються оці ось текстолітові перехіднички. Якщо його туди вкручувати, закручувати сильно, сильно, сильно або слабенько, то можна зламати. Зараз подивимося на циліндропоршневу, що там через свічку все виглядає занадто, занадто гарно. А так, ну, таку техніку краще все продіагностувати на підтягування та видавлювання повітря, тобто вакуум, тиск та вакуум. Тут також уже щось робилося. Поршнева перекладалася.
Нижнє ходе, верхнє якось кепсько ходить. І ходить занадто, або вони стерті. В общем, краще розібрати повністю. Розібрати, долізти до циліндропоршневої групи, подивитися на кільця, що з кільцями. Якщо все добре, то тоді вже скручувати все-все-все до купи і подивитися на безпосередньо текстоліт. Так що зараз швиденько розберу та подивлюся, що там заховалося. Далеко, як то кажуть, лізти не прийшлося. Ну що, щось вже не так стерчить. Там зазор між гвинтом. От тут гвинт і от тут шайбочка. Щось там уже не так. І тут йшли самонарізні такі гвинти, якщо хтось розбирав, хтось бачив, по принципу, як на штілю, ті, що кріплять, ну все, на штілю, то там ідуть стандартні гвинти, грубо кажучи, чуть ли не саморізи. А тут ідуть гвинти саморізи, так, зустрічаються, але ще вони йдуть конусні. Я не знаю, чому так. Можливо, хтось щось. А от нижній відкручений повністю. Текстоліт зазвичай шилиться разом з гільзою. Чим мені відкрутити? От, можливо, от воно з'їло верхню, зверху прокладульку. Скоріш за все, тут тягло повітря. Ну, в будь-якому випадку підніму гільзу та подивлюся, що там та як там.
Що ми бачимо? Ущільнювачі. Ємос, чи що там? Акме. Ущільнювачі якісь <clears throat> Акме бігають, щоб знати, чи потрібно міняти, чи не потрібно, гепнули. Якщо він зліз, значить потрібно міняти ущільнювач. Вони або не тримають, або довго тримати не будуть. Вони сповзають. Потім насторожили це те, що кільця. Якщо нижнє більш так бігає, то верхнє якось бігає так чуть-чуть. І можна перевірити, от тут такий зазор, тут більший зазор. Тобто або верхнє вже віджило своє, якесь воно таке слабесеньке, слабесеньке. Хоча зазор там, ідеальний. Але саме кільце воно слабе. Це більш, от можна побачити.
Так от. Різницю видно. Ну, якщо ви бачите різницю якусь, то видно. Якщо не бачите, то це вже, як то кажуть, інша справа. Зазори ідеальні, але кільця гівняненькі. Тут наскільки там може бути? На 41. 41 кільця. Що сюди потрібно? Потрібні поршневі кільця, потрібні ущільнювачі і потрібні прокладки новесенькі. Ну, не нове, ну, не прокладки, а їх тут дві всього. Йде одна між гільзою і текстолітом, і йде інша між текстолітом і карбюратором. Скласти все докупи, ну, я гадаю, воно іще деякий час попрацює. Ну, але проблема в кільцях, тому що їх потрібно шукати. Те, що є у мене, то я не знаю. Поршнева є, а десь повинен бути поршень сам. Але також з ним, мабуть, проблема, потрібно буде шукати. В общем, подзвоню, знаю, що з нею робити. Якщо скажуть ремонтувати, то будемо ремонтувати. Якщо скажуть, що не будуть ремонтувати, ну, звісно, отак от <clears throat> насипом, можливо, складу докупки, та й поїде вона. І все. Інших варіантів я не бачу. Інших варіантів, ну, на жаль. На жаль, немає. І потрібно буде шлангульки, в принципі, вони нормальненькі, вони не дохлі, то шлангульки лишаться. І карбюратор перевірю, чи нема там грязюки, тому що він або новенький, Валдор стоїть. Валдор встановлений. Це ж, скоріш за все, крутили-крутили, нічого не вирішилось, поміняли карбюратор на новенький і також нічого не вирішилось, і притягли до мене, сказали, що потрібно її лише відрегулювати, тому що вона давиться. Ну і ланцюжок нагострити. Ну, а не все так просто, як здається для деяких клієнтів. Так що отак от. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.